Андрій Соколов – український військовий, генерал-майор та заступник командира оперативного командування «Південь». Андрій народився двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Олександрії на Кіровоградщині. Батько був інженером, матір працювала на місцевому заводі. У дитинстві під впливом кінофільму «В зоні особливої уваги» захотів стати військовим. Спочатку Соколов мав бажання вступити до льотного училища, але не пройшов за станом здоров'я. Тому у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому став курсантом Ташкентського загальновійськового училища. Після закінчення розпочав службу на посаді командира розвідувального взводу. Згодом Андрій очолив роту механізованого полку тридцятої танкової дивізії. Далі став начальником штабу батальйону. Потому очолив створений у Генштабі Центр оперативних стандартів, функцією якого було допомогти Зе Ес У перейти на західні стандарти. восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого Соколов у складі опергрупи Генштабу разом із головнокомандувачем Муженком прибув на Широколанівський полігон, де перебував до кінця квітня. Також офіцер виконував завдання на кримських перешийках. З п'ятого травня до кінця серпня того ж року служив в оперативному штабі АТО в Ізюмі та Краматорську. З вересня дві тисячі чотирнадцятого розпочав навчання у Національному університеті оборони. Уже після закінчення першого курсу у червні наступного року призначений командиром сімдесят другої окремої механізованої бригади. Андрій Соколов змушений був продовжити навчання на заочній формі та командувати діями бригади навколо Волновахи, Гранітного, Ольгинки, а з дві тисячі шістнадцятого в районі міста Авдіївки. У червні дві тисячі сімнадцятого отримав диплом магістра з відзнакою та золотою медаллю. Як кращий слухач оперативно-стратегічного рівня підготовки отримав перехідну шаблю часів Богдана Хмельницького. У листопаді цього ж року став заступником командира оперативного командування «Південь». Через два роки указом президента України Соколову присвоєно звання генерал-майора. З початку повномасштабного вторгнення пан Андрій бере безпосередню участь у плануванні та здійсненні операцій по деокупації всього півдня України.